Народ, привіт! Коротко, ви просили посуд. Дуже багато з вас, хто просив посуд. У мене є ряд посуду. Є ось в такому нарядному виконанні, е, з порцеляновий. Е, Так, я, я, я думав, що тут якась ця напайка. Ні, все, все нормально. Він е, нормальний. Е, залишилися ще таких уже майже ситочок немає. Також порцелянове ситочко з металічною вставочкою, дуже мілкою, е, класної якості. І підставка в нього йде як рука. Я сам особисто такою користуюсь. Рука, на якій ось встановлюється таке ситечко. Також до всього, окрім чахая, е, у нас е, тут йде гайвань з блюдечком, з подставкою і вісім піалок. Вартість цього набору всього-навсього вісімсот гривень. Уяви собі, всього-навсього вісімсот гривень. Тобто така елегантська піалочка десь на тридцять п'ять-сорок мілілітрів. Ну, я думаю, п'ятдесят не буде. Ось вона в руці. Тобто для компанії з друзями набір достатній для того, щоб попити чаю. вісім піалок, гайвань, проста, тоненька, без малюнків, хорошенька гайванька, ситочко з підставкою і чахай. Бомбезно. Я думаю, з часом е- дошка до цього всього і буде пісня. Е, є схожий набір. У мене це код С сімсот двадцять три. У мене є схожий набір, забув код, там зразу ж з чабанью, з подставками, з кучою ділов, пінцети та тому подібне. Там він півтори тисячі. Ну він такий, він дорожній, він готовий, запакований, все, його можна возити. Бо це поставити вдома. Так що, хто зараз шукає недорогі набори, звертайтесь, будь ласка.